Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія S на цоколь H B три H B чотири. Артикул даного комплекту S H B три H B чотири A нуль три. Поставляється в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться дві лампи, резинки додаткові, шестигранник. Дані лампи потужністю двадцять чотири вати, повністю в металевому корпусі. На кожній лампі є по дванадцять світлодіодів. Також пасивна система охолодження на кожній лампі у вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт. На проводі підключення немає додаткових драйверів, бачимо. Друга лампа абсолютно ідентична. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо лампу на живлення дванадцять вольт. Ось так вона відсвічує, доволі яскравий світловий потік. Температура світіння п'ять тисяч п'ятсот кельвін заявлена. Потужність, нагадаю, двадцять чотири вати. Після установки таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно коригувати фару, щоб була ідеальна світотіньова межа, щоб ви не засвічували і не засліплювали інші автомобілі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і ціну ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.